Перше засідання оновленої молодіжної ради в Олександрійській громаді відбулося 24 липня. Про це повідомила прес-служба міської ради. Головою молодіжної ради обрали Станіслава Сітніцького, голову ГО «Добровільне незалежне екологічне об'єднання «Зелений світ». Заступницею стала Валерія Байсак, студентка, учасниця молодіжного простору Перемозького мікрорайону. Посаду секретаря зайняла Софія Сергєєва, прес-секретаря Лія Бискуп. Привітала новий склад ради заступниця міського голови Ірина Чемерис. Серед основних завдань молодіжної ради – робота з місцевою владою та інформаційно-просвітницька робота з молоддю. Шахраї від імені керівництва Кіровоградської ОВА просять фінансової допомоги. Підприємцям, бізнесменам та аграріям надсилають листи від імені заступника начальника ОВА Сергія Шеремета з проханням надати одноразову допомогу на потреби ЗСУ. Наголошуємо, це фейк. Ніхто від імені керівництва ОВА цих листів не надсилає. Якщо отримали таке звернення, перевірте інформацію та звертайтесь до правоохоронців, повідомляють на сторінці ОВА. У Центрі допомоги Олександрія працювала мобільна група «Карітас Кропивницький». Під час візиту 24 липня було надано різнобічну допомогу відвідувачам центру, зокрема психологічну та юридичну. Фахівці «Карітас Кропивницький» проводили індивідуальні консультації, допомагаючи людям впоратися з емоційними труднощами та стресом. Юристи консультували з правових питань, пов'язаних із соціальним захистом, житловими та трудовими правами. Дякуємо за постійну підтримку та співпрацю, написали на сторінці Центру допомоги Олександрія. Найдосвідченіші сапери Кіровоградщини 25 липня вирушили на деокуповані території. Настав час змінити на бойовому посту побратимів, які знезаражують українські лани від смертоносних мін та снарядів, залишених ворогом, повідомили на сайті управління ДСНС в Кіровоградській області. Три відділення піротехніків вирушили на схід країни, ще одне на Херсонщину. Віримо у наших героїв та чекаємо на повернення з добрими новинами. Викладачі Донецького державного університету внутрішніх справ спільно з представниками Федерації стронгмену України провели тренування для військових та ветеранів. Захід відбувся в межах проєкту МВС України «Дружня підтримка». Про це повідомили на сторінці університету. Серед учасників віце-президент Федерації стронгмену України Олександр Лашин, керівник обласного осередку Федерації стронгмену та Кіровоградського обласного центру підготовки населення до національного спротиву Олексій Чиш, керівник Олександрійського регіонального центру підготовки населення до нацспротиву Андрій Разін.
Олександрійський музейний центр запрошує долучитися до пішохідних подорожей старими вулицями сучасного міста. З 5 серпня разом з гідом Ольгою Божко зможете для себе відкрити маленькі та великі таємниці старого міста, дізнатися про іменні будинки Олександрії початку ХХ століття, разом з видатними олександрійцями пройти зірковими перехрестями Олександрії, переконатися, що Олександрія – місто нашого дитинства та місто нашої любові, а також Театральна і Трояндова, місто-волонтер та місто нашої мрії. Долучайтеся до відкриття історії міста через пішохідні подорожі від музейного центру.
У п'ятницю, 26 липня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 17, вдень плюс 30 градусів. Атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 3 метра за секунду.